Пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, йди вставай, колядувати. Тут же, тут же, тут же, тут.
Йосип
старенький, колише дитятко.
Дай, Мілана.
Люляй же,
Дай Лінці ручку.
мале отручатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос ся рождає.
Славімо. Матвійко, ходи сюди.
О, Мілана ще плескати хоче.
Кажи, що як то, може в хаті?
Може, в хаті когось бракує, може, в хаті хтось сумує, хто сумує, не забуває.
Розвеселяйте.
Розвеселяйте, а кого бракує, розвеселяйте.
У, молодець.
Христос се рождає.
Кажи, Христос рождає, Мілана.
Христос.